Надпотужні вибухи в Росії, горять міста, і навіть в Москву прийшло покарання. Запалала столиця світового зла, і, схоже, спільні дії Зеленського і Байдена вже вплинули на агресора з незвичного боку. На РФ впали ракети, все вибухає через масштаб ударів. Рашисти своїм ППО випадково влучили по власних вулицях. Як то кажуть, усе йде за планом. Що підірвали і як все горить, кадри побачимо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропускати жодних актуальних новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Тотальна відплата за Харків і Україну. В РФ вибухи. Є влучання в кількох регіонах, величезна пожежа у Москві. Як зазначають самі ж рашисти, потужно та масовано впали ракети на Білгород. Однак і тут не все так просто. Місцевий губернатор Гладков традиційно заявляє про надсильний обстріл міста. Цікаво те, що саме відразу після так званої роботи ППО із відбиття повітряної атаки відбулися влучання, і місцеві зазначили, що саме армія РФ, намагаючись збити ракети ЗСУ, промахнулася і поцілила в житлову забудову міста. Самі ж рашистські місцеві пабліки писали про те, що саме після роботи ППО почалися сильні пожежі, які охопили багато будинків. Кадри схожі на фільм про апокаліпсис. Крім того, зазнали пошкодження понад десятки інших споруд. Губернатор також заявив, що є влучання прямо по житлових будинках. Внаслідок ударів також почалася пожежа, але що саме горить, невідомо. На місці працюють екстрені служби. За інформацією моніторингових ресурсів, ЗСУ вдарили по Білгороду із РСЗВ «Вампір», заявили в одному із телеграм-каналів. В телеграм-каналі «Білгород номер 1» уточнили, де саме відбулись можливі прильоти в південно-західній частині обласного центру та, ймовірно, на вулиці 8 березня, західна околиця. Панорамні фото місця влучання показують заграву, яка освітлює кілька вулиць. Також помітно стовпи диму та ділянки з відкритим вогнем. Зазначимо, що лише кількома годинами раніше рашисти вдарили по Салтівському та Київському районах Харкова. Удари завдали керованими авіаційними бомбами. Вони влучили по житловому будинку, який відновили після попереднього руйнування. Від вибуху обвалились квартири в цілій секції дев'ятиповерхівки. Без хлопків не обійшлося і в Москві. Там потужна пожежа охопила склади. Майже з усіх куточків міста москвичі бачать величезну пожежу. Горять склади та заводи. Над містом фіксували Стовп чорного густого диму, а також лунали вибухи, про що повідомляють у Ростелеграм-канали. Зауважували, що велике загоряння фіксували на заході Москви. Рашистські джерела писали, що вогонь утворився на складі з автозапчастинами площею 600 квадратних метрів. Місцеві жителі вказували на гучні хлопки. Зберігалась загроза перекидання вогню на АЗС. Впритул до ангара прибудовано два контейнери із мастилом і паливом всередині. Ну і ще один досить цікавий інцидент трапився в рашистському Таганрозі. Там військові ЗСРФ продовжують естафету із ударів по власній території. Стало відомо про атаку безпілотника на склад з будівельними матеріалами в місті Таганрог Ростовської області, унаслідок чого там спалахнула масштабна пожежа. І хоча відповідальність за це в РФ одразу ж поклали на українську сторону, у підсумку виявилося, що БПЛА було рашистським. Про це, зокрема, свідчить відео з його уламками, яке небачно опублікували в соцмережах прокремлівські пропагандисти. Приміром, на оприлюднених кадрах можна помітити червону зірку ЗСРФ. Крім того, пізніше з'явилося відео безпосередньо із моментом падіння БПЛА, який був ідентифікований користувачами як ударно-розвідувальний безпілотник «Оріон» від компанії «Кронштадт». Втім, про цей незручний факт рашисти наразі мовчать. Однак пишуть про це західні аналітики, запевняючи, що рашистський БПЛА «Оріон» знищив склад в Таганрозі. Крім того, Ерафія продовжує бомбардувати кабами свою Курщину. Рашистські війська активно б'ють керованими авіабомбами по території Курської області, яка контролюється українськими силами. Лише за одну добу фіксується понад 16 авіаударів, під час яких рашисти застосовують до 27 таких бомб. Триває операція у Курській області. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіабомбами по своїй території, повідомили в українському генштабі. Також рашисти використовують касетні боєприпаси проти рашистських сіл у Курській області. Про це пише телеграм-канал Хорне Груп. Повідомляється, що в цих населених пунктах проживає цивільне населення. Боєприпаси скидали з допомогою модулів корекції та планування. І за словами автора відео, рашисти скинули бомбу, обладнану універсальним модулем корекції. Одна така бомба містить до 500 вражаючих елементів. Відео, судячи із усього, знято самим рашистом. На ньому він показує те, що залишилося від авіаційної бомби, а також пояснює, що на неї встановлено модуль корекції та планування. Це не простий каб, це касетний каб, каже рашист на відео, після чого показує контейнер із касетами, а також вражаючі елементи, суббоєприпаси у вигляді маленьких металевих кульок, які розлітаються за певним радіусом. За словами автора відео, один такий контейнер містить 400-500 суббоєприпасів. Він зазначає, що боєприпаси розсипали над містом Арафії, але не вказує назву населеного пункту. Жителі, якщо ви бачите конуси, то не чіпайте, це вам такий собі подарунок від Путлера.
Резюмував автор відео. Крім того, напередодні рашистський літак скинув бомбу на село в Краснодарському краї. Самі рашисти, звичайно ж, мовчать про цей інцидент, але інформація просочилася у ЗМІ. Як пише Астра із посиланням на інформовані джерела, позаштатне сходження боєприпасу із літака РФ сталося у селі Воронцовка Краснодарського краю. Після падіння бомба вибухнула. Попередньо постраждалих немає, пише канал. Ну а загалом рашистські літаки досить часто скидають авіабомби по своїй території. Про це ретельно мовчать, але інформація все ж з'являється в опозиційних ЗМІ. Напередодні стало відомо, що літаки РФ, так би мовити, впустили дві бомби за 2 дні на Білгородську область. Раніше у результаті позаштатного сходження ФАБ-500 на Білгород постраждало семеро осіб. Пошкоджено 31 будинок та 10 авто. І в день вибуху губернатор не назвав його причин, а пізніше джерела каналу в екстрених службах регіону підтвердили, що на місто впала рашистська авіабомба. Лише за 2 місяці рашистські ВКС випустили більше 20 авіабомб по рашистській території, ну або на тимчасово окупованих територіях. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!